Добрий день, шановні учні та учениці. Сьогодні у нас урок восьмий курсу «Щастя» і тема сьогоднішнього, сьогоднішньої зустрічі – соціальний зв'язок. І так, крок перший – теоретична частина, да, соціальні зв'язки. Це взаємодія між людьми, яка поєднує дружбу, родинні відносини, професійні зв'язки та інші форми міжособистісних контактів. Дослідження показують, що люди з міцними соціальними зв'язками відчувають менше стресу, менш схильні до депресії, мають вищий рівень щастя та загального задоволення. Самотність та ізоляція можуть призвести до зниження рівня щастя, підвищення стресу та ризику розвитку психічних розладів. Експерименти демонструють, що навіть короткочасні взаємодії з незнайомцями можуть покращити настрій та збільшити відчуття щастя. Навіть коли ми передбачаємо, що встановлення нового соціального зв'язку з незнайомцем буде дратувати, це робить нас щасливішими, ніж ми думаємо. Хоча технології сприяють зв'язку на відстані, проте вони також можуть сприяти поверхневому спілкуванню та зменшенню безпосереднього міжособистісного контакту. Дослідження показують, що збільшення часу, проведеного з друзями та сім'єю, корелює з вищим рівнем щастя. Наприклад, щасливі люди проводять близько семи годин на тиждень у соціальних взаємодіях. Чому соціальні зв'язки такі важливі для нас? І так, слідуючий крок – це соціальний календар, планування щотижневих соціальних активностей для підтримки та розширення соціального кола. Заповніть календар своїми соціальними активностями. Цього тижня пропоную почати з другого, п'ятнадцятого і дев'ятнадцятого. Що це означає? Ми живемо не так, як прийдеться. Ну, покликали нас друзі поспілкуватися, ми пішли. Тиждень ніхто не кликає, то ми й не йдемо. Але е, соціальні е, зв'язки і соціальні активності Теж треба планувати. А, і коли вони у тебе заплановані, ти виво- е, виділяєш на це час, збираєшся і йдеш. Да? Соціальні зв'язки – це не зв'язки по телефону, в соцмережах е, чи ще десь. Да? Це реальні, реальні зв'язки. Ну і от пропонується а, почати з другого, п'ятнадцятого, дев'ятнадцятого, але це пропозиція. Да? Кожен все одно може е, сам визначити, які у нього будуть соціальні активності е, цього тижня. Ну, наприклад, е, перше, да, групове навчання. Ну, якщо дитина ходить постійно на Zoom і відвідує їх, то, звісно, там йде якесь групове спілкування. Але ж ми розуміємо про те, що це не те, що навчання офлайн і спілкування, взаємостосунки, да, комунікація, взаємодіяльність разом в школі. Це зовсім інша річ, тому що ми не можемо говорити, що у нас така активність зараз є, ну, повноцінна. Друге, волонтерська діяльність, те, що пропонується вам зараз, да, до чого вона веде? Вона веде до того, що, звісно, людина не тільки спілкується там, а й разом роблять якісь проекти і ініціативи, які, звісно, цікаві. От, крім того, я завжди говорила, що волонтерська діяльність, вона підсилює людину, вона сприяє покращенню самооцінки, тому що під час волонтерської діяльності людина почуває в собі сили. Я комусь допоміг, я щось зробив. А якщо я це зробив або допоміг, значить я маю змогу, маю силу, маю вміння. Звісно, людина починає себе поважати більш за те, що вона робить, і відчуває силу. Можна сказати, що волонтерська діяльність під час війни – це така психотерапія, яка допомагає самим волонтерам, перш за все, а потім вони вже допомагають іншим. Да? Тобто вони таким чином і ще й самолікуються, самопідтримуються. От, всі люди, які пережили під час війни велике горе, тільки і рятуються тим, що займаються волонтерством. От, тому це непогана діяльність, яка дуже зараз актуальна і дуже допомагає самим волонтерам.
Третє, спортивні заходи, да? Тобто це можна теж, якщо ви відвідуєте якісь гуртки зараз, у вас є можливість, дуже класно, і, е, будь ласка, плануйте. Клуби за інтересом, це може бути будь-які клуби, в яких е, зустрічаються однодумці. Гуртки, онлайн-спільноти, розширення кола спілкування та обмін, обмін знаннями, да, якісь дискусії на якісь теми можуть бути онлайн, але там а, е, приймати не пасивну діяльність, просто сидіти і слухати, як на лекції, а якщо активну, да, то есть спілкуєшся на рівні, а, всі е, учасники однакові в активності. Шосте, соціальні заходи, да? Якісь соціальні а, заходи і неформальне спілкування, якісь концерти, виставки, громадські заходи, громадські проекти, теж участь, особливо для дітей, які живуть в Запоріжжі, да, для розвитку громади, покращення соціальних контактів, звісно. Відеодзвінки, підтримання зв'язку на відстані, регулярне спілкування з друзями та родинами через відеозвонок, особливо з, з тими родичами, які залишилися в окупації, які за кордоном, якщо постійно з ними спілкуватися. Дев'яте – творчі проекти, спільне втілення творчих ідей. Реалізуйте спільні проекти з мистецтва, музики, літератури з друзями. Десяте – розвиток комунікативних навичок, покращення вміння виражати свої думки та слухати інших, інших. Беріть участь в дебатах, публічних виступах, проєктуйте ведення діалогів на різні теми. Мережеві е, заходи, розширення професійних зв'язків та знайомств. Відвідуйте заходи, пов'язані з вашою майбутньою професією або інтересами, так як конференції, семінари, воркшопи. Дванадцяте. Спільне хобі. Започаткуйте групу людей з улюбленими справами або приєднайтесь до такої справи. Тобто теж дуже гарна зараз річ чимось займатися разом, не в одиночку. Тринадцяте. Менторство або наставництво. Станьте ментором для молодших учнів або знайдіть наставника для себе, щоб навчатися та розвиватися. Чотирнадцяте. Відвідування культурних заходів, музеї, театри, кінофестивалі, виставки. Так ви зможете познайомитися з новими людьми та матимете теми для обговорення. п'ятнадцяте. Вітання з, з незнайомцями.
Щодня практикуйте привітання або невелику розмову з новими людьми. Да? Ну, просто можна навіть експериментувати на вулиці, когось зустріти, щось розпитати, да? Не підскажете де, не підскажете, а ви не знаєте. Да? Отаким чином а, просто а, тренувати навички спілкування з незнайомцями. шістнадцять. Цифровий детокс. Зміцнення реальних зв'язків. Виділіть час без гаджетів для спілкування з близькими або на час з собою. Дуже цікаве заняття. сімнадцяте. Листи вдячності. Напишіть листи повідомлення людям, які мають значення у вашому житті, висловлюючи вдячність. Про вдячність ми з вами вже знаємо. вісімнадцять. Перерви на спілкування. Встановлюйте регулярні перерви для спілкування з колегами, друзями або сім'єю. Наприклад, ви зараз знаходитесь вдома, навчаєтесь, у вас є перерви, ви можете вийти на перервах і поспілкуватися зі своїми родичами. Експеримент «Новий друг». Спробуйте побудувати новий соціальний зв'язок, починаючи з малого, наприклад, спільної кави. Наприклад, когось запросити, сусіда, вже ви там когось побачили, знайома, там трошки знайома, да, вже. І спробуйте, там сусідка, і спробуйте налагодити з нею далі зв'язки, да, запросіть на каву, пройтись, зайти в кафе. Тобто таким чином активізуйте свої навички, розвивайте свої навички знайомства з новою людиною. Спільний час з сім'єю. Спробуйте більше запитувати членів сім'ї про їхній день. Мам, як у тебе день? Па, як у тебе день? Що робив? Що думав? Що зробив? Що не зробив? Уважно слухайте, не перебивайте, спробуйте уявити себе на місці співрозмовника, щоб краще зрозуміти його емоції. Отакий календар. Маючи календар, можете починати розбудовувати соціальні зв'язки та вдосконалювати наявні. У цьому нам допоможе техніка активного слухання, адже всі ми хочемо, щоб нас почули і зрозуміли. Активне слухання є ключовою навичкою для ефективної комунікації та побудови міцних відносин. Сьогодні ми спробуємо потренувати цю техніку. І от техніка активного слухання. А, що робиться? Крок перший – підготуйтеся до слухання. Крок два – покажіть свою увагу. Крок три – активно слухайте. Чотири. Перевіряйте своє розуміння. Як перевіряйте? А чи правильно я зрозуміла? От ти сказав так і так, правильно? А, відповідайте емпатійно.
Практикуйте регулярно, ну і потім рефлексія, як тобі сподобалось те, що ти зараз робив. Справа в тому, що в налагодженні, в налагодженні стосунків з людьми дуже велику роль має вміння слухати людину, а не вміння говорити. А, саме через слухання людина відчуває ваше ставлення до неї, як ви її слухаєте, уважно, неуважно, емпатійно, а, повертаючись до неї, підтримуючи її. Да? Тобто через слухання ми показуємо свої явні емоції, які ми відчуваємо до цієї людини. І через слухання зв'язки міцніють, а не через говоріння. Техніка ненасильницької комунікації. Цей метод спрямований на побудову емпатійних відносин та взаєморозуміння через вираження власних потреб та сприйняття потреб інших без оцінювання, критики та діагностики. А, тобто, про що це? Це спостереження без оцінки, вираження почуттів, вираження потреб, конкретне прохання. Тобто, ці техніки допомагають нам а, а, обирати ненасильницьку комунікацію, тобто ми не оцінюємо все, що каже, висказує нам людина, ми не оцінюємо, вона має на це право. Да? А от, тому сказав, сказав, це враження людини, це її точка зору, і вона має на це право. А от, тому, звісно, людина може висказати свої почуття, свої потреби, прохання, да? І також і ми можемо висказати свої почуття, свої потреби, своє прохання. Да? Оце і є ненасильницька комунікація, коли ми більше переходимо, людина нам сказала якусь інформацію, що у неї сталося, що, що вона пережила, да? Ми її не оцінюємо, ми послухали її інформацію, виразили свої почуття, що мені жаль, що ти переніс е, таку ситуацію, а, мені шкода, я уявляю, як тобі важко. Далі, вираження потреб. А що, е, чим би я могла тобі допомогти? А, скажи, будь ласка, що ти зараз хочеш? Да? І конкретне прохання, да? То есть, Скажи мені конкретно, що я можу для тебе зробити. Тобто, щоб людина вам сказала. Оце і є така дуже м'яка, ненасильницька комунікація, коли ми можемо підтримати іншу людину. Коли ми підтримуємо людину таким чином, то зв'язки стовідсотково покращаться у нас саме через проходження разом складних ситуацій в житті зав'язуються міцні стосунки і довіра. І так, завдання: проаналізуйте свої соціальні стосунки, заплануйте крок до їх підсилення і соціальних зв'язків. Тобто ми з вами, звісно, подивилися вже і техніки, ми з вами подивилися, яким чином запланувати щоденник, да? Соціальні якісь комунікації, як їх можна запланувати, тому що їх треба планувати, ми на це не звертаємо уваги в своєму житті. Зустрілись, порозмовляли, то й порозмовляли, з ким, чим, чому, скільки разів, чи часто, чи рідко ми не звертаємо на це увагу. А соціальні зв'язки дуже мають велике значення для кожної людини, тому що а, а, людська підтримка, ми соці... соціальні істоти, ми повинні жити серед людей, спілкуватися, мати можливість поділитися з кимось чимось, підтримка, це допомога, це дуже важливо. І тому, якщо людина відчуває, що у неї соціальні зв'язки непотужні, їх треба розвивати. І в сьогоднішньому уроці ми з вами побачили шляхи, як їх можна покращити, підсилити, спробувати завести, збільшити, да, збільшити їх кількість. А вот, і перелік аж двадцять видів можливостей збільшити соціальні а, активності. От, тому бажаю вам спробувати, тому що це важливо. А от людина не може бути одна, і вона більш щасливою почувається завжди, коли вона не одна, коли вона потрібна, її залучають, її звуть, її запрошують. А для того і самому треба щось робити. Не тільки чекати, коли отам хтось пригадає тебе і кудись запросить. Треба розвивати свої соціальні зв'язки, і тоді хтось покличе і хтось запросить. От тоді да, тоді так і буде.
Ну, у мене все на сьогодні. Бажаю вам безпеки, гарного настрою і корисного спілкування. До побачення!